Близнюки, мої вітання. Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, місяць в Близнюках. Сьогодні ми дещо змінимо формат. І так, близнюки. Що з нещодавнього впливає на цей тиждень у вас? Яка ситуація? Дев'ятка жезлів, двійка кубків, щось по стосункам, по партнерству тут, по близькому, скажімо так. Дещо були в оборонній позиції, виснаження. Динаміка трьома картами. Ми, звичайно, це все ще розкриємо цього тижня. Підвішений. Угу. Так, щось тут підвисає. Ви в режимі очікування чи переглядаєте відносини, чи своє положення, шукаєте вихід, так? Трійка жезлів. Можливо, чекаєте зустрічі. Або переглядаєте в цілому своє положення, аби вийти на нові для себе горизонти. Є відчуття очікування, ви щось чекаєте. Десятка кубків. Когось з сім'ї, з близьких, або тих, хто вам гармонічний по енергіям, з ким вам добре поруч. Можливо, плануєте якусь поїздку, в тому ж числі організовуєте подію, ну, чи вас запрошено на певну подію, і ви от так готуєтесь в процесі підготовки. Варіантів безліч. У вас тут ще є король кубків, якась інформація з його боку, чи рішення. Так, я зрозуміла. Скоріше, тут назріває якесь рішення по партнерству, ось, але є відчуття, що ну, багато в чому це рішення залежить саме, дівчата, у вашому випадку, якщо є у вас тут так, коханий чоловік, партнер, то м- від нього, тому що, бачите, біля нього це туз мечів, який виводить вас з підвішеного в подальшому. Але тут є двійка пентаклів, що вказує на коливання, на вагання, так? Ну, приблизно от ні туди, ні сюди поки що. Ось, в тому ж числі для чоловіків скажу, що це рішення цілком залежить від вас тут, але залежить воно в першу чергу від вашого внутрішнього емоційного стану, від ваших почуттів, так? Приймайте рішення, до речі, в тиші, в спокої, базуючись не на Великій кількості, наприклад, ментальних, так, процесів, а от з відчуття спокою. В тиші приходить ключ. От таке для вас послання, близнюки. Так, дев'ятка жезлів. Що тут у вас було нещодавно? Щось вклалося енергетично, причому не з першого підходу, да? Декілька спроб було. Четвірка жезлів – це по питанням, знову ж таки, сім'ї, партнерства. Ось, стосунки також можуть бути. Лицар кубків, зустріч могла бути, чи якась пропозиція, ну, до якої ви віднеслись дещо, скажімо так, насторожено, я б сказала так, дівчата. П'ять пентаклів. Угу. Все ж таки треба розслабитись. Відчуття є, що потрібно трішечки відпустити оцю напругу, зняти напругу, тому що нещодавно те, чим ви займались, воно забрало у вас більшу частину ресурсу. Ось, і, знаєте, неважливо, ну, насправді, який формат був це вашої дії, чи це ви відпочивали в такий спосіб, що, зрештою, це вас виснажило. Таке може бути, є такий у нас тип відпочинку, після якого нам ще потрібен <laughs> відпочинок. Ось, чи це дійсно м- була, ну, досить активна взаємодія з вашого боку, ну, чи ваша активність, яка має відношення, ну, тут йде чисто партнерство і стосунки. Чи це любовного характеру, чи дружнього, чи роман... ну, от, любовно-романтичне це одне і те ж саме, чи це сімейні питання, тим не менш, ви виснажені, так? Вам тут потрібно ще дожати якусь історію приблизно, але у вас закінчився ресурс для цього. Вам потрібно піднакопичити його, згенерувати, іншими словами, піднабратися сил, відновитись дещо. Підвішений може про це говорити, що на цьому тижні у вас такий трішечки більш стан накопичення енергії, скажімо так, чи енергозберігаючий режим. Хоча трійка жезлів говорить про те, що ви все ж таки при можливості готові діяти, скажу так.
Енергія, що, кого в нас тут? Хто, хто відчувається? Відчувається Козиріг і відчуваються ваги дещо. Так, дивимось. В чому тут підвішений, про що він у вас? Сила. Ну так, ви накопичуєте сили. Можливо, хтось займається фізичною активністю, але це більш така якась плавна історія по типу розтяжок, наприклад, йоги, пілатесу, от, можливо, якісь енергопрактики, от хто чим, як я кажу, балується, да? Ось, собі на користь, звичайно, хтось, можливо, в цілому переглядає своє відношення до тіла, до здоров'я, або хтось на лева чекає тут ще зараз. Вау! Трансформація, вихід. Дивіться, ви щось генеруєте, ви в режимі, ну, накопичення, формування, скажімо так. Коли ви відчуєте, що у вас достатньо сил, що ви готові, ви перейдете до дій на цьому тижні. Однозначно. Ось. Ви щось акумулюєте приблизно, так? Такий в режимі акумулятора. Добре, про що трійка жезлів? Це партнерство. І плани на перспективу. Ну, на найближчу перспективу. Повторюсь, це може бути як зустріч, так і поїздка. Десь на невелику дистанцію, чи це по роботі партнерство, зірка, ага. З перспективою подальшою, ну, має відношення до планів. Енергії водолія прийшло, прийшли. Так. І король мечів, тут водолій, я не знаю. Близнюки, у вас точно є плани на перспективу, домовленість з енергіями водолія. Або чоловік, який має відношення до е, сфер інтелектуальної діяльності, е, або це, скажімо так, аналітика, може бути медицина і військова служба в тому ж числі. Якщо між вами дистанція, скажімо так, <coughs> то ви йдете на зближення, на примирення, на взаємодію на цьому тижні. Да, дивіться, тут ще дійсно якесь може бути свято, подарунки, в принципі. Ось. Чи з дітьми будете час разом проводити, в тому ж числі. Диявол. Енергії Козерога таки прийшли, да? <laughs> Стрілець. Ну, тут такі м- стосунки в чомусь вони, звичайно, і співзалежні, але м- Чи це не про ідеалізацію тут? Сім жезлів. Та ні, в принципі, непогано. Навіть дуже. Давайте скажу так. Ця зустріч однозначно є. Тут є воз'єднання, є примирення і а, виходить диявол. І це може говорити про такий дещо відтінок а, залипончику. Да? Чи, наприклад, м- ситуація, де ви настільки поглинуті а, цим, цими взаємовідносинами, чи оточенням, чи атмосферою, в якій ви перебуваєте, повторюсь, там це може бути і сім'я в цілому. Ось, що дещо можете втратити <laughs> свої орієнтири. Чому я це кажу? Тому що тут є ще зірка, це орієнтир. І найважливіше, що насолоджуватись процесом, проте не забувати, да, ну, не втрачати оці свої рамки, так? Не виходити з берегів. Не знаю, чому йде <laughs> інформація про це, тому що якась така енергія, ну, у вас може бути такий процес, що ви дещо ем, як розплескуєтесь приблизно, а потім вам для цього потрібно, ну, знову накопичувати, розумієте, ресурс, енергію. Тут м- в межах ем, вашої особистої персональної міри ця взаємодія, да, повинна відбуватись. Ось, в цілому дуже гарно, насправді, я не відчуваю тут диявола якось в негативі, абсолютно. А, єдине, що це от хвилювання ваші, які стосуються, ну, що може забирати у вас енергію. Ці хвилювання можуть стосуватися нового циклу, чи от дійсно якоїсь зустрічі, так? Чи буде, чи не буде, станеться, чи не станеться, чи вдасться організувати е, все належним чином, ну, так, як ви собі то уявляєте. Ось, це може вас піджирати. І якийсь ще приблизно залипон, давайте скажу так, це відчувається, де ви а, ностальгуєте сильно. Допустимо, обертаєтесь назад і щось там передивляєтесь постійно, чи згадуєте. От якісь спогади, спогади, які з одного боку можуть вас підсилювати, скажу так, бо тут є сила, а з іншого боку, навпаки, а, якщо ви там довго залишаєтеся, так, в цій ностальгії, в цих спогадах, вони забирають у вас вже ресурс. Тому тут, ну, надихнулись приблизно спогадом і виходите, діяти, так, вже в іншу сторону приблизно, перемикаєтесь, іншими словами. Тут у вас багато інформації нема, насправді, близнюки, все по ділу, да?
В цілому це також може стосуватися не так, щоб сім'ї впряму, це може стосуватися вашої ком'юніті. Наприклад, якщо ви тут е, маєте платформу, спільноту і туди вкладаєте свою енергію, ось, то ви на сильній позиції досить, ви контролюєте своє положення в цій історії. Угу. Ну і тут ще можете отримати якісь приємності з боку близьких, підтримку, скажімо так. Добре. Як в подальшому повпливає цей тиждень в загальному на перспективу? О, дивіться, це лицар кубків повертається. Те, що нещодавно ви там <laughs> чого добивались приблизно, чи від чого були виснажені, в процесі чого. Це може бути і клієнтська база, насправді, або це хтось дійсно до вас з пропозицією. Вам треба буде щось дожати, що ви почали раніше. Там, де у вас закінчився ресурс, ви виснажились, взяли а, момент на переорганізацію, скажімо так. От в подальшому ви це будете дозавершати. Так, да, якісь обмеження тут є, стримуючі фактори. Про що цей лицар кубків тут? Жриця. Угу, тут якийсь таємний прихильник намалюється. Ну, або, по крайній мірі, ви в курсі, що є у вас прихильник, але <laughs> визрівання. Але, можливо, він чи вона відкриту. Ну, тут він, звичайно, не... Або вона. Знаєте, я зрозуміла, про що йде мова. Цікаво. У вас є якийсь прихильник, який м- тип поведінки і зовнішність така дещо андрогінна може бути. Ну, це може бути чоловік з а, такими рисами більш жіночними, або жінка, навпаки, з такими рисами, так, більш маскулінними. Цікаво. Ну, такий тип жриця. А, це ваша енергія тут. З подвійною природою. Ну, бо ви ж близнюки, це ваша історія в тому ж числі. О!
От. Скажу так, на цьому тижні певна поїздка, зустріч, так, по стосункам, по партнерству. Ось, чи це щось, від чого ви сильно надихаєте, що ви самотужки реалізуєте, давайте скажу так. Ну, тобто це щось ем, для вас цінне, щось, в що ви вкладаєте багато сил, так. Можливо, це певне ваше хобі, чи ваша реалізація, повторюсь. Ось. Ем, на цьому тижні ви це плануєте як в перспективу, як в масштаб. І саме оці плани, які у вас наформуються, так, на цьому тижні, можливо, і через, повторюсь, і водолія в тому ж числі, як повпливає на перспективу, ви перейдете до більш, скажімо так, активної дії в цю сторону, почнете вкладатись, вирощувати, так, працювати над цією задачею, ось, базуючись на домовленості чи от на цьому своєму плані, приблизно відштовхуючись від плану. Також може намалюватись, повторюсь, якась пропозиція, ось, пропозиція, над якою, ну, ви будете працювати. Розбирати щось будете через аналіз, через інформацію, але скажу так, це скоріше як процес, ну, щось визріває. Тобто тільки процес, да, підвішений, це якесь партнерство, в якому чи от певна сфера, в яку ви вкладаєтесь і, і розраховуєте на певний результат. Ось. Там, де у вас нещодавно, ну, була п'ятірка пентаклів, трішечки по мінусам пішли, так? Ось, по ресурсам, то через цей тиждень являється прохідним для того, щоб примножити. Але, повторюсь, на цьому тижні потрібно цю енергію закумулювати і далі реалізувати. Ось так. І це ви реалізуєте в якомусь близькому оточенні або в тій сфері, яка для вас є ключовою на сьогоднішній день. <clears throat> Все. Дякую за увагу, близнюки. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!